Описания убийц нет, все.
Бум-бам барабан. Це найкращий ютубер. На связи найкращий ютубер на ютубі.
Висячий глухарь. У глухарей было двое, толстый и худой.
Ту ракушкан. Салют, ютуб.
Один повыше, другой пониже, оба в черном.
Вот, е, якщо ти підписчик мого каналу, Туркушканчик, і ти мене любиш, то підписуйся на канал за три минути.
Приехали на черной машине. Такая вот страшилка. Сказочники, я не могу.
Готовий?
Ты еще скажи, что ты это вычислил по следам ног на лестничной клетке.
три, два, один. Поставив лайк, підписався, значить не обосрався.
Да нет, почему? В магазине напротив камеры наблюдения просто было.
Хто не підписався, то обосрався. Хто підписався, молодець. шість лайків прошу.
Вот я только собирался туда идти после осмотра квартиры.
шість лайків до мого дня народження через три місяці.
Что, что такое? Что тебе надо? Чего хочешь?
І зробіть для мене подарок.
Ничего не надо, просто он говорит, что ты брехло.
шість лайків, я туди скажу свій секрет.
Сам ты брехло.
У мене є секрет, який ніхто не знає, но я хочу шість лайків.
Я всегда говорил правду. Я вообще не понимаю. Нахрена выступать преступление алкоголика с собакой?
І тоді я розкажу свій секрет. Ну і також підпишися на інстаграм, тому що там я розкажу, з ким я воюю і що происходит в моїй житті.
Максим не пьет. Вот, вот, Ленка, а не пьющий алкоголик — это еще страшнее.
І там даже випускаю фотки голі з тої програмки, кстати, на неї ссылочка в описании.
Квартира перерыта очень тщательно. Тут явно что-то искали. Вон, отпечатки есть, без пыли. Значит, там что-то стояло.
Хто не в курсі, подивіться.
Теперь мы никогда не узнаем, что там стояло.
Знаєте, кого я тільки що видів? Тетя Інку і Марічку Чепегу.
Там опись что ли?
І мають щастя вони, що я не написав на асфальті, що Марічка Чепега лох, і би вже знала тетя Інка, знала би Марічка.
Какую опись? Опись, он же антиквар. Там купил, продал, продал, купил. Все это записать надо. А найдем опись, сразу поймем, что пропало.
Хто не в курсі, у мене вже така ситуація була.
Да нету тут никакой описи. Я лично тут все проверил.
Вот, е, де я написав Марічка Чепега лох, і вона йшла зі своєю подругою, і цього разу їй пощастило.
Не болеть. Вот. Последняя запись. Купил у художника Терехина две копии по триста долларов за штуку.
І оцю історію ви теж знаєте, що я колись їй дав рози, що я був закоханий в неї, але оказалося, що в неї хлопець, вони зустрічаються півроку, і зараз їм мстюся.
триста баксов? А что же, художники сейчас столько получают?
Воно має щастя, ну не переживайте.
Но те, которых назвали в честь черепашек-ниндзя, получают гораздо больше, Игорь.
Я сказав, війна, блядь, продовжується.
Так куда еще больше триста баксов?
Другий раз вони будуть йти.
Ни хрена себе.
І другий раз я це вже зроблю.
Художники, что ли, Так, что нам сегодня несказанно везет.
Тепер мене вже нічого не зупинить.
Встреча Терехина в арт-баре в четыре часа.
Я хочу це зробити, ребята, щоб ви знали, це все не пусті слова, що я це зроблю, я це зроблю.
Я еще могу успеть. Так что за бар такой? Ну, там тусуются все художники, писатели, актеры.
Марічки і тіті Інки я реально помстюся.
Ну, понятно, это шобла неудачников.
Ну ви не скажете, блядь, Туркушкан, змирися вже. Одною ти не общаєшся двадцять три роки, одною вже місяць, да? Одної вже Віталік, хлопець, да? Вже другий хлоп, е, другий малий, хто не в курсі, Віка вагітна.
Рядом. А, мы туда.
І я зробив на це реакцію, подивіться, ссылочка в описанні, вже є ролик.
Как-то не похоже вы на художника. Особенно это. Понятное дело, это собака.
А другий вже хлопець у неї є.
Отойди в сторонку. Стоять.
Відпусти їх і все.
Я сейчас полицию вызову.
Плюнь на них, типа, ви так скажете.
Машка, вообще твой день сегодня. Вот, полиция.
Ну, ребята, просто дивіться. Одна плюнула мені в душу, і інша плюнула в душу.
А что сразу сказать было нельзя, я пропустил.
І в мене тут в душі є два.
Логично. Извини, машинально как-то вышло.
Два чоловіка.
Вперед.
Два тур, Туркушканчик і Ракушкан. Тур, Ракушкан каже так.
У дві тисячі двадцять четвертому році він каже мені так: все, все завершилося, відпусти, смирися, ти вже і так зав'язав з цими чувствами, ти вдалив все знакомство, тобі вже не нужно чувства.
Здрасте. Охранник на входе сказал, что ли, что у вас тут свои? Сказал, что ли, а как?
Ти недавно і так уже перед Анією похвастався, да?
Сам служу. Тыкать не пес, детектор лжи.
Він каже так: відпусти. Да? Він, він мені каже, відпусти.
Викторина. Вопрос первый. Где художник Терехин?
Не гнівайся на неї. Пройде час, має просто пройти час.
Знаю такого. Верный ответ.
Звісно, скільки має пройти часу, щоб я її забув?
Вопрос второй. Где художник Терехин?
дві тисячі двадцять шостий рік? Тоді?
Давно не заходил.
А Туракушкан каже так. Вона тобі плюнула в душу, одна і друга. Ти маєш їй помститися.
Вопрос третий. Где художник Терехин?
І пиши на асфальті, що вона лох. Скандаль з її мамою. І ненавидь її. І от ці два, дві людини зараз мною правлять.
Художник Терехин?
І як ви бачите, перемагає Туракушкан, тому що я і досі пишу на асфальті, що Марічка лох, і хочу помстити тьоті Інки і Марічки.
Да, аккуратнее, там собака. Куда же вы, художник?
Ребята, якщо у вас є два е, людини, я розумію, що це виглядає як шиза, але це насправді так. Я признаюся, Алішер Моргенштерн був правий. Кстати, якби ви хотіли колаборацію нашу з Алішером Моргенштерном, хотіли би в будущому, і я вам пораджу подивитися альбом Моргенштерна, послухати Алішера Моргенштерна.
Ищи, ищи, ищи. Спокойствие, полиция.
Я ніколи не г-, ну, по-перше, Алішер Моргенштерн мій любимчик, я його вже скільки слухаю.
А откуда вы знаете?
Мені зараз двадцять два, двадцять два роки я його слухаю.
Кто-то угрожал в последнее время?
Тож, е, послухайте його останній альбом Алішер.
Меня главу не убить. Кто-то угрожал?
Мені там подобається «Повод» і «Вокзали».
Допустим. Э, вот этих двоих знаете?
І якщо я визнаю, що шиза існує, е, розділення лічності теж існує.
Спасибо.
От у мене зараз теж два чоловіка.
Тоже знаю, это Марк и Руслан.
Два чоловіка, я ще вам раз сказав.
Жулики и мошенники тоже занимаются антиквариатом.
Ракушкан і Туракушкан.
Убить.
Тільки зараз перемагає Туракушкан.
Вряд ли это они, они никогда никого не убивали. У, дурное дело не хитрая, главное начать.
Ну, для вас, ну давайте, давайте, щоб не, вас не робити тупими, і поясню так.
Какие дела у них были? Я не знаю, мое дело маленькое. Нарисовал копию, получил деньги. У них спросите. А где мне у них спросить?
Старий Ракушкан, да?
Они в этом баре часто по вечерам бывают.
Ой, Саша, да? Який, ну, там за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Только, пожалуйста, я вам ничего не говорил. Пожалуйста, сколько угодно.
І Туракушкан.
Идем.
Але ліпше так, бо тому що так е, проще для мене.
Отдыхай.
Туракушкан, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що всі ці события, сварка з Мішком, сварка з Сергієм Малим, Марічкою, все це сходить у дві тисячі двадцять п'ятому році і м, під моїм новим нікнеймом Туракушканом. А дві тисячі двадцять Е, четвертий вже закінчився, і епоха Ракушкану вже прийшла. Тому цей чоловік умер, умер. Но він зараз живе у мені.
Алло? Здравствуйте.
Іноді він каже, с- е, справедливість, вона існує.
Это художественный музей? Прекрасно. Скажите, вы картины покупаете?
Він мені вказує, що каже мені так: та забий, та ти знайдеш собі ще ту дівчину, та пройде час, прости її, не звертай увагу.
Ну как, какие? Любые? Кто автор? Да, да кто угодно. Хотите Рембрандт, хотите Пикассо и Кандинский.
Але перемагає Туракушкан, тому що він каже,
Да что хотите. Ну, конечно, ну, конечно, оригиналы. Один в одно, не отличишь.
ніхуя, ніхуя він мені каже. Каже, ніхуя, ніхуя ти маєш їм помститися.
А, да, ну да, да, копии. Я их сам делаю. Причем любых размеров.
І він зараз перемагає. Іноді мене ловить шиза, я можу
По триста долларов за штуку. Причем здесь мои манеры? В нормальной манере я работаю, в манере фотографирования фотоаппаратом и принтирования.
емоції викликати. Я ж клоун їбаний, да? Я можу в один момент <laughs> засміятися, в один момент бути грустним.
Куда? Актімель допомагає
Тому що реально шиза існує, депресія вона існує, і роздвоєння личності є.
вас. Актімель для щоденного зміцнення імунітету. Прасуй, відпарюй,
Зараз перемагає Туракушкан. Тому, ребята, в кінці я скажу так.
Шампунь з біотином – це краще, що радила моя перукарка.
Війна з Марічкою Чепегою нікуди не ділась.
Купую вже вдруге.
Вона буде розвиватися далі, і я буду далі прогрівати це.
З біотином, аргініном та екстрактами лікарських рослин лагідно турбується про шкіру голови та стан волосся.
Є, звісно, причина, тому що вам нравиться таке. Ви ставите лайк і підписуєтесь.
Як тобі застресована холодом та феном волосся?
Тому я це і
А вітаміни в комплексі навіть краще.
продовжу далі. Тому ви знаєте.
Вибачте, ви кажете Волвіт шампунь? Більше Волвіту.